Говоримо сьогодні про професію чоловіків, фемінізм, жінка керуюча і як це все пов'язано з психологією. Сьогодні в мене в кадрі ви бачите незвичайного гістя і дуже давно на моєму каналі не виходили цікаві інтерв'ю. Отож, друзі, починаємо. Ну а поки ти підписуєшся на мій канал, я нагадую тобі натиснути на дзвіночок, адже тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Отож, Дмитро, вітаю вас!
Доброго дня.
Дуже цікаво нам і мені особисто почути. По-перше, хто ви? Що ви? Представтесь, розкажіть нашим глядачам взагалі, як ви думаєте, по-перше, чого я вас покликала? А по-друге, розкажіть, хто ви і чим займаєтесь.
Мене звати Діма, я перукар-стиліст, я займаюся цією справою вже шість років, переважно працюю з жінками. Чоловіків е, в моїй сфері обслуговування не так багато, але я навожу красу на дівчатах.
Клас, клас. До речі, кажу чесно, я теж Дімина клієнтка, і вот это вот прекрасне лицо, вот это вот, все, що ви бачите, це до Дмитра. Дмитро працює в місті Вінниця. Я залишу під відео посилання, можливо, ви теж з міста Вінниці і шукаєте класного стиліста-перукаря, будь ласочка, це вам сюди. Отож, Дім, скажи, будь ласка, як ти взагалі опинився в цій сфері?
Дуже цікаво, і це було таким різким переходом. До цього в мене була інша професія. Я був хореографом, я танцював більшу половину свого життя. Я навчався в школі мистецтв, я закінчив коледж в Києві.
Клас.
Але в мене сталася проблема.
Яка?
Я... В мене заклинуло меніск, мені зробили операцію на коліні.
У.
І через цей момент мені довелося шукати, чим би я зайнявся новеньким, щоб таке б я міг би робити.
А якщо в тебе, типу, стається травма, то ти, типу, не можеш уже продовжувати, чи можна стати було б викладачем, наприклад, чи ні?
Можна було викладати, але мені якось так, проаналізувавши, скажімо так, ринок, я розумів, що дуже багато студій, шкіл, дуже велика є, е, конкуренція велика, та.
Так. Конкуренція. Так.
І заробіток відносно, ну, не дуже, скажімо так.
Ага.
Тобто хотілося заробляти більше, краще, а працювати з дітьми, е, це супер, то важко, але і моя психічна, моя психологія трошки нервова сторона моя понизилася, я став не таким витривалим до...
Ну, то важко. То важко. Да, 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 да.
<laughs>
Добре, і от окей, ти е, отримав цю травму, і потім в який момент ти такий сидів і такий, хм, не покрасити б мені волосся комусь? Чи як це було?
Це була е, своячка, як то кажуть на українській мові, це дружина мого старшого брата.
Так.
Вона фарбувалася в одної майстрині, і я... Е...
Ти приходив і казав, фу, що це таке? <laughs> Ну, я жартую. <laughs> Ну, я думаю, десь так і було.
А я саме просто ще до цього, паралельно з викладанням хореографії, я працював за кордоном аніматором в готелях в Туреччині.
Оу, ви знаєте, всі такі, типу, я була в Турції на заробітках, всі такі, та-та, та, ми поняли, ми поняли.
Тобто... Да-да.
<laughs> Віні, вініри тільки вставила, чогось непонятно, да?
Я був аніматором.
<laughs> І ми жартуємо.
<laughs> От, я прилетів додому, ну, е, сезон був жахливий, е, я приїхав такий, думаю, ну, капець, все. Типу, що робити, чим зайнятися? Я думаю, ну, блін, мені вже тоді було два, чи то двадцять п'ять, я вже не пам'ятаю, чи двадцять чотири.
Mm. Діма, нам должны знати, скільки тобі років.
Думаю. А зараз я не скажу, скільки мені. <laughs>
Пишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки Дімі років, буде інтрижка цього інтерв'ю просто. Якщо він сказав, що йому тоді було двадцять п'ять, think about.
Не двадцять чотири, щось таке, я не пам'ятаю точно.
Пишіть, пишіть. Угу.
Ось, і, е, і думав, що робити, чим зайнятися? Я шукав якусь роботу, викладати я не хотів. Якби я вроді би і хотів, я хотів танцювати більше, ніж викладати, але розумів, що мені боляче, я не можу все зробити, що я хочу.
Угу.
І ця жінка мого старшого брата каже мені, типу, може, ти спробуєш перукарську справу? Я таки подумав, думав, в принципі, в принципі, в дитинстві я, от така мама мене садила на бильці крісла, мама дивилася телевізор, а я мамі на голові там якісь фонтанчики, заколочки, коротше, мамі подобається, кайфувала від цього масажу голови, а мені, типу, дитина чимось зайнята, пальці в розетку не сує.
Клас, клас. Не було такого, що ти там наплутав щось якісь.
І це вже добре. На щастя, мама зачіска тоді була така десь як в мене.
<laughs> Кайф.
<laughs> Тому, в принципі, все окей.
І потім що?
Я так подумав, думаю, ну окей, в мене якраз там були якісь кошти, що залишилися, що не все розтринькав.
Угу.
Думаю, якраз е, їх у своє, да, акумулюю в своє навчання.
Акумулюєш, так. Угу.
Я пішов на курси колористики до цієї майстрині, в якої там фарбувалася ця своячка. Ну окей.
Угу.
Я там, типу, навчався в неї і паралельно там їй, як був, як права рука, типу, помічником її. І, ну, мені в цьому сподобалось.
Ага.
Я був, так, думаю, ну, цікавеньке щось для мене, плюс-мінус творча робота, що мене і зацікавило. Ось, і таким, скажімо, макаром я перейшов у сферу б'юті. Надання послуг.
Ти пам'ятаєш свою першу клієнтку? Таку прям, вже гроші тобі заплатила прям.
Чесно кажучи, це були мої друзі. Це була моя подруга.
Да?
Так, так. Тобто, це, в принципі, е, була задоволена, або, можливо, мені не сказала, що не задоволена.
І вона була задоволена? М-м, якщо вона подивиться це інтерв'ю.
<laughs> Хай напише, хай скаже.
Ну, добре, давай тоді так. Якщо це... Давай, якась перша клієнтка, яка була не з кола твоїх знайомих. От що ти прям переживав. Ти пам'ятаєш, що ти переживав? Чи ти не пам'ятаєш такого?
Е, коли я вже перейшов е, працювати в інший салон, е, вже прям від цієї майстрині я пішов, пішов працювати в Джибар.
Угу. О, Джибар, це вже прям level.
Та, якби мережа, це вже level, це вже все, і ти вже розумієш, ти не можеш е, пасти, е, облажатися, ти маєш зробити це красиво, бо потім якби, ну, клієнт не прийде, а тобі цей клієнт потрібен, бо клієнт – це твої гроші.
Угу. Та, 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 та. Облажатися, да. Та, та, та.
І, мабуть, що перші декілька місяців я дуже переживав. З кожним клієнтом, який приходив, був новий фарбник, на якому я до цього не працював. Я не знав, що до чого, як і куди, і це все. Я дуже нервувався з кожним клієнтом. Я так думаю, так, я хрестився, думаю, так, дай Боже, все вдасться, дай Боже, я...
Та. Ну, а було таке, що ти щось прям, ну, запоров?
Да.
На жаль.
Виворачивайте эти труси!
<laughs>
Давай, нам таке треба. І що було, розказуй.
Найжахливіше, е, як зараз я це аналізую ці помилки свої, це коли ти наносиш аміачне фарбування на корені, ну, там високий окисник, і в тебе корінь виходить такий теплий, буває такий аж прям такий теплий шоколадний, такий помаранчевий, такий дуже, дуже світлий, а довжина темна.
Ага.
І тут такий корінь світлий, а довжина темна. І думаєш, думаєш, ну ти й рукожоп.
Ама. І що робити?
<laughs>
Ну добре, і що, тут ти знімаєш з клієнтки цю, там, не знаю, да.
Змиваєш фарбу, ти в шокі.
І що потім? Приходить ця стадія отрицання, гнєва, що там відбувається?
Клієнт у шоці, я у шоці. І думаєш, так, що робити? Куди бігти? За чим бігти?
І ти такий, це так було задумано, це амбре.
<laughs> Тільки навпаки трішки.
<laughs> Ну, ну, реально, що ти робив?
Е, перші рази я реально, ну, тако падав на, на дурочку, я намагався, тако думаю, ну, щас, щас підсуш, підсушимо, подивимося, як воно буде, типу, якщо не сподобається, кажу, зараз перефарбуємо.
Блін.
Але вже потім з роками, з навчаннями, з цим всім, якби я не зупи-, якби ця сфера не зупиняється в оновленнях. Я розумів, що далі вже потім почав розуміти, що мені, що мені потрібно, щоб цього не сталося, або е, якщо вже це сталося, як це швидко, за хвилин десять прибрати. <laughs> Так, спокійно.
Серйозно, так можна?
Тобто, розуміючи, що робити, які кольори підібрати, які пігменти підібрати, щоб це заблокувати, аналі-, анулювати і все згладити.
О, це хорошо. А ну, розкажи, о, дивися, умовно, ми з тобою по різні сторони барикад. Бо ти, умовно, робиш послугу, а я її споживаю.
Угу. Угу.
От як для тебе в ідеалі має повести клієнт себе от в такій ситуації конфліктній? От, умовно кажучи, я думаю, що я б вже побігла на ресепшн робити б разнос, чесно. Я, ну, я просто розумію, що я, скоріш за все, якщо б витратила на то десь три-чотири години, а я знаю, що хороше фарбування в нас коштує зараз в місті ну, десь тисяч шість, сім, вісім.
Угу. Якщо складне фарбування, так. Якщо фарбування в один відтінок, це, в принципі, триває приблизно дві години. І в цілому це там стартує хай там від, від двох тисяч, тобто плюс там, але якби так.
Ну, все одно, давай візьмемо ситуацію hard level. От там чотири години я сиділа, ти мені щось там виробляв, я терпіла, там це все витратила, я ж кажу, там хай шість тисяч гривень, і я дивлюсь, воно не то.
Угу. Угу.
І я, ну, йду на ресепшн, устраивать розбор польотів. То в ідеалі, що би на твоєму місці от зробив би ідеальний клієнт, умовно кажучи, в твоїй картині світу? Що б він робив? Він би такий став, та ладно, Дімка, нічого страшного, пішли просеку поп'ємо.
Е,
Чи, чи він реально мав би тобі сказати, чи не заплатити за послугу, чи, чи що би він мав робити?
я вважаю, в принципі, я приймаю критику. Я не завжди її, ну, нікому вона не подобається.
Угу.
Будемо відвертими. Але я за те, щоб клієнт мені сказав, мені це не...
Нормально чи прям,
Ну, спокійно, типу, адекватно сказати, типу, мені це не подобається, чи давайте це не можемо, а давайте це переробимо. Ви привітаєте?
прям тут і зараз?
Так. Якщо клі...
А в тебе наступний запис?
Я попрошу клієнта перенести по можливості.
Ага.
Тобто я за те, щоб клієнт вийшов задоволений.
Тобто це
Ну, в тебе є ось ця така навичка цієї такої психологічної якоїсь такої взаємодії, щоб заспокоїти, щоб якось трохи повзаємодіяти, там якісь там їй якісь сказати слова, щоб трошки її стабілізувати.
так. Е, Я е, певною мірою іноді люблю подивитися якісь психологічні те- тексти, якісь почитати, якісь психологічні е, блогери, тому подібне по психології.
Та, та.
І мені це цікаво певною мірою.
Угу.
І я е, все ж таки, м, я людина, можливо, специфічна, іноді і я можу реально сказати, та пішов ти, та що в тобі?
Та? Да, да.
Але іноді, якщо я розумію, е, я надаю послугу, я маю клієнта, скажімо так, е, покружити, оточити його, скажімо так, квітами, компліментами, типу, ти це все, боже, ти та-та-та-та, і масажик зробити голови вмички, щоб клієнт був в кайфі, в задоволенні.
Угу. Покружити, да? Угу. О, я таке люблю. Та. Та, та, та.
Це чому? Тому що я хотів би це в свою сторону.
Ну, це логічно.
Якщо я приходжу на якусь послугу, я теж люблю, щоб мені там поговорили, там тудим-сюдим, типу, я люблю контакт.
Угу.
Все. Але знову ж таки, якби я намагаюся вийти е, компромісно з будь-якого е, ситуації.
Угу. Будь-якої ситуації, я зрозуміла.
Та, та, типу,
А було таке, давай два питання. Перше питання, чи було таке, що ти відмовлявся від клієнта або в процесі розумів, що ти не можеш бі-, от, ну от вона прийшла вже, от вона вже така заряжена, десь з тобою посратися, знаєш, от така вона вже їй все не подобається, вона якась така нарізана, хамить. Було таке перше питання, і друге питання, чи було таке, що клієнт відмовився платити, і ти, ну, типу, платив за, за, за це сам? Зарплати там якось.
на превеликий жаль, обидві ситуації були. Це було, сказати, що трешово, це нічого не сказати.
У-у-у.
Була клієнтка, якраз саме в Джибарі, а вона прийшла, реально така, вже була на такому <clears throat> заведена, їй вже, їй вже не подобалось нічого, вже все було не те, все було не так.
Заведено. Угу.
Прийшла, записалася до мене на фарбування тон в тон, в неї каре, але показує мені, типу, я хочу от білу платінову блондинку.
Угу. Угу.
Я пояснюю, типу, що так не вийде, типу, я не можу нанести фарбу, і ви вийшли, типу, за, там, за півтори-дві годинки, типу, красива, шикарна.
Угу.
Окей. Я їй поясню ситуацію, типу, що я маю зробити, для цього це займає більше часу, це коштує більше грошей.
Угу.
А вона каже, ну ладно, давайте. Але клієнтка не поцікавилася, чи в мене є час на це.
Ага.
Думаю, ладненько, окей, я йду на адмінку, перепитую, чи там, дивлюсь, чи в мене є таймінг, чи я встигаю.
Вікно? Угу.
Окей, час в мене є, і я починаю їй робити мілірування. Пояснив їй, що я буду робити, чому я це буду робити, як це буду робити. Далі, е, вже пройшов освітлення відбулося, маємо нанести вже відтінок. І в неї була сивина, і я їй поясню, типу, що я на корені нанесу там аміачний фарбник, а по довжині безаміачний. Окей, але вона така каже, ну, мене фарбували безаміачною. Я кажу, ну, безаміачний, типу, не так бере сивину, ну окей, це тоді ще трішечки я не сильно розумів, але ладно. Доходить момент до того, що в неї пішла алергія.
На фарбу?
Да, аміачну.
Боже.
І я стою в шоці. <laughs> Я не знаю, куди мені дітися, що мені робити. Я вибачаюся, звичайно, що.
А як воно виглядало? Ця алергія, типу, що не почервоніла шкіра?
Е, трішки пішли почервоніння по краєвій зоні і е, по, де, по зоні декольте теж пішли таке легке почервоніння.
А, так, ага.
Я вибачаюсь, типу, я кажу, зараз кажу, одну секундочку, я до адміна, зараз вам візьмуть, е, які ви там приймаєте таблетки від алергії, типу, вам зараз куплять, зараз все дадуть.
Так.
Не треба, в мене вдома все є. Я думаю, спасибо, дура. В тебе вдома є, ти знаєш, в тебе алергія, але ти мені цього не сказала.
Угу. Я сказала, так.
Типу, я не Ванга, я не можу сказати, я не Альона Курілова, не угадаю я цього.
Да. <laughs> Ну-ну.
Я в шоці, коротше, вона каже, ну до вас претензій немає, типу, ну, але що мені з цим робити? Типу, ну ви, типу, зробили роботу, типу, все хорошо, все класно, типу, ну що мені з цим робити? Типу,
Живись.
тут зі мною все окей, йде на адмінку і влаштовує рознос.
Угу. Да.
Просто, що мастер, що робота, і що все не те, і все не так.
Капець, да? І що тоді?
І вона просто уходить, не заплативши.
Не розраховував. І що ти?
Е, дякувати, ну, з мене гроші не зняли.
Пожаліли, да?
<laughs> Пожаліли.
Ну, вони, напевно, самі бачили, яка ситуація, так?
Ось, але ця клієнтка потім записувалася знову до мене, я сказав адміну, кажу, що хочете робіть, я на неї не вийду.
Слухайте, може вона якась мазохістка?
Е, ні, вона, мабуть, я лю- от стикаюся з такими клієнтами, які просто приходять зробити послугу на халяву. Прийшла, зробила послугу, устроїла хайл, все, і ушла задоволена, типу не задоволена, справді задоволена, але ж гроші не заплатили, що, пф, клас.
А, за поскандал, да, да, да. Блін, нормально? А, а ну, напишіть, напишіть, ви колись таке робили?
Це бізнес.
От чесно скажіть.
<laughs> Мені теж цікаво, чи хтось таким займається.
От, от, от просто, ну таке в житті буває, знаєте, ну от хочеш трошки якось...
Зекономіть.
Да, да, да. Блін, напишіть, таке по-чесному пишіть. Блін, ну клас. І що ти зробив, які ти висновки після того?
Е, Після того я зробив висновок простий, що я аналізую розмову з клієнтом на початку. Максимально стараюся зорієнтуватися, чи я готовий терпіти оцей винос мозга, чи я ліпше відмовлюся від цієї роботи, не зароблю, але я буду спокійний.
Угу. Угу. Хм.
Ліпше не прийняти клієнта, не витрачати свої ні сили, ні часу.
Слухай, а якби я прийшла і я тобі кажу, я знаю, що там мало часу, але я даю подвійний цінник. Я хочу, я хочу там щось супер важке, тяжке, я даю подвійний цінник.
Е, я подумаю, наскільки важкий клієнт. Якщо вона в мене до цього була, і вона мені реально влаштувала просто вибух мозку, навіть е, е, подвійний прайс мене, ну, не врятує.
Ага, то навіть...
Просто не врятує.
Угу.
Я відмовлюся.
Непідкупний наш Дмитро, бачите?
<laughs> Я збережу свою психіку.
Не такий.
Таблетки антидепресанти коштують дорожче.
Та, та.
<laughs>